Привіт! Сьогодні я вам покажу знов петельний шов звичайний, але зробимо його трішечки кращим. Він може підійти для оздоблення якогось виробу. Я вам тут трішечки розкреслила, щоб вам було більш зрозуміло. І поїхали. Виводимо голочку і починаємо вишивати. Звичайним петельним швом, тільки стібочки робимо різної довжини. Ось так. Коротенький, потім трішечки довший, далі ще довший, і тепер навпаки коротший, і ще коротший. І робимо по узору. Тепер знову трішечки довший, і ще довший, і короткий, і ще коротший. Це буде, звичайно, краще виглядати на канві, але я взяла льон. Тут зовсім немає нічого важкого. Я вам уже показувала просто рівненький петельний шов. А це такий виходить фігурний. Ось така у нас цікава штучка виходить.
Звичайний петельний шов, яким ви, мабуть, ще зі школи вчилися обметувати край тканини, край виробу вручну. Завжди наші мами, бабусі обшивали. Та й ви зі школи, мабуть, пробували. І ось так у нас виходить. Так, тут щось я вже заплуталася. Ага, тут я трошечки, трошечки сплутала. Неправильно розкреслила. Зараз виправимо. Один стібочок загубила і неправильно в кінці намалювала. Але ми зараз все виправимо. Ось так. Дивіться. І все. Ось такий гарний у нас виходить шов. І ще одненький стібочок, самий коротенький. І готово. І ось так голочку вниз. І можна робити вузлик. Ось така краса виходить. Для оздоблення то, що треба. Тут ще дещо можна зробити так, пофантазувати, але то вже таке. Головне я вам показала. Спробуйте, у вас вийде.